Вітаю, друзі, на каналі Таро та Троянди. Поговоримо про Трампа. І привід для цього розкладу не чергові новини, а одне фото, кадр з овального кабінету, де президент Америки, яку ми звикли вважати еталоном демократії, позує поруч із людиною, на яку чекає Гаага. Ця легалізація зла в самому серці вільного світу, фотографія в овальному кабінеті поруч з Путіним – це символ, який важить більше за тисячу слів, бо він легалізує те, що неможливо виправдати. І сьогодні ми подивимося, куди приведе Трампа цей шлях. Давайте розбирати. Закохані. Про доленосний вибір між двома силами. Трамп зараз перебуває в точці, де він намагається всидіти на двох стільцях. Це ситуація подвійної гри, яка визначає його подальшу долю. І далі він діє за спиною союзників, намагаючись викрасти перемогу або вигідні умови суто для себе. Він візьме те, що йому потрібно, і піде, залишивши інших з проблемами по сімці мечів. А Ієрофант – спроба легітимізувати свою хитрість за маскою авторитету, подати свої ігри як встановлення світового порядку або місію. Він хоче залишитися в історії як миротворець, використовуючи найбрудніші методи. Трамп обрав шлях таємних маніпуляцій, порушення домовленостей. І це портрет людини, яка продає підступність під виглядом доброчесності. Гра, яку він намагається видати за новий світовий стандарт. Ось вежа. Це раптовий удар зовні, якого він не очікуватиме, по його таємних домовленостях або по створеній ним системі, яку він будував, розвалиться, схоже на обвал репутації. І тут світ після вежі не виглядає як тріумф, а скоріше це карта остаточного фіналу, завершення його глобальної ролі. А для нарциса це найгірший фінал. І двійка жезлів, карта спостерігача, він залишається в позиції людини, яка має плани і знову дивиться на глобус. Так? У підсумку він залишається наодинці зі своїми планами, схоже на його спроби зруйнувати союзи з Європою, які можуть призвести до того, що Європа об'єднається без нього, залишивши його в ізоляції. Дійсно, відлюдник, вимушена відстороненість. Він залишається наодинці зі своїми думками та своїм минулим.
Це позиція людини, яка чекає нападу звідусіль, дев'ять жезлів, карта важкого досвіду і недовіри, щоб ніхто не міг дістатися до нього чи його величезного капіталу. Далі величезний ресурс, який у нього є. Це карта розкоші, комфорту, фінансової незалежності. Тобто ці карти дуже багатого відлюдника. Але у нього більше немає влади над світом. Ну, ми дивимося майбутнє. І який згадує, як колись намагався перевернути глобус. І після року хаосу та спроб зруйнувати союзи. Це те, що на нього чекає. Не забуваємо контекст розкладу. Що ж далі? Бачимо дуже багатий відлюдник в майбутньому. Імператор. Трамп бачить себе одноосібним правителем, прагне до абсолютної вертикалі влади. Гроші та матеріальний статус у нього в повній безпеці, тому що король – це вкорінений стабільний капітал. І він вчепився у своє, у свої гроші, у свою владу. І що ж розхитає його трон? Що саме розхитає? Ось його внутрішній страх – це особисте пекло нарциса. А це внутрішнє, а зовнішнє він під ударом закону юстиції, проте він намагається маніпулювати, обійти правосуддя. Дійсно, судові процеси навколо Трампа лише загострюються, що ідеально лягає в розклад, в наш розклад. Це неминуче розпочався процес офіційної оцінки його дій по правосуддю. А ось його канцелярія, його, так, таємна канцелярія, його таємні угоди, які він вибудовує, і трійка мечів, глибока нарцистична травма, можливо, зради тих, кому він довіряв, свої таємниці, руйнується. З огляду на вік та навантаження Трампа може означати приховану хворобу, серцевий напад, виглядає більш ніж реальним. Так, і підсумок, що нам кажуть карти: відстороненість, ностальгія за минулим, колесо фортуни, вирок долі і п'ять кубків, карта глибокого розчарування. Це фінал людини, яка хотіла володіти світом, а залишилася володіти лише своїми спогадами про те, як вона намагалася це робити.
І три дев'ятки поспіль вище в розкладі — це стан за крок до фіналу. Це фінальна стадія перед повним обнуленням. І ось він, десятка мечів, це фінал. Коли організм може функціонувати, не може функціонувати, це часто проблеми з хребтом або повне виснаження нервової системи, стан, з якого не виходять магом. А політичний особистий аспект — це зрада своїх, фінал нарциса, якого знищило його ж оточення, з якими він будував таємні схеми по жриці, в останній момент встромлять йому ці мечі. Це повний крах репутації.